Неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Щовесни, коли тануть сніги, і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшануємо пам'ять Шевченка.
Весна, весняночка, це вона, привітна і щедра, подарувала Україні вірного сина, а світові генія.
В історії кожного народу є імена, які шановують його славу, велич і національну гордість. Саме таким і є для України ім'я безсмертного кобзаря Тараса Шевченка.
9 березня 1814 року недалеко від Канева, в селі Моринцях, що на Черкащині, в родині Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарта, народився син Тарас.
Дитинство Тараса не було щасливим. Тяжка праця і злидні поклали в могилу матір.
Батько одружився вдруге, взявши вдову з дітьми. В хаті почалися сварки, бійки, докори. Сяк так жилося, поки живий був батько. Але невдовзі він застудився в дорозі, помер слідом за матір'ю. І не стало сиротам життя в своїй хаті.
Не називай її раєм тії хатиночки у гай, над чистим ставом край села, мене та мати повела, повиваючи співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. У тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дають. Та матір добрую мою, ще молоду в могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині.
А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого у світі живете? Ви в наймах виросли чужії, в наймах коси побіліють, в наймах, сестри, й умрете.
Було Тарасові тільки 11 років, коли він залишився круглим сиротою.
Нічого не було в хлопця сироти, був талант, але не було долі. Подавшись у науку до місцевого дяка, та дяк більше знущався з Тараса, ніж учив його. Він утік від нього, бо почув, що в сусідньому селі є дяк, який вміє малювати. Але і цей дяк вчити хлопчика не збирався. І знову пошуки роботи, найми, аби десь дістати шматочок хліба, якусь одежину. Повернувся він до свого села, деякий час пас свиней у свого дядька, а пізніше громадську череду.
Мені 13. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, що так сонечко сіяло, що так мені було чогось. Мені так любо, любо стало, наче в Бога. Все покликали до паю, а я собі в буряні, молюся Богу. І не знаю, чого мленькому мені, і так приязно молитись, чого так весело було.